Як я й обіцяла показати <laughs> цвітіння моєї трояндочки. Ну, ось подивіться, яка краса у мене розцвіла. Це трояндочка з епіцентру. Я вже розповідала про неї, показувала пуп'янок. Це вже виросла в мене, а не в епіцентрі. Це вже моя красуня. Так вона нахилилася, тяжко їй. Зараз їй треба чимсь підперти. Бо вчора приїхала з дачі, <clears throat> побачила, ой, <laughs> вона, яка краса. Ой, оце знімаю вам, показую. Подивіться, на дачі вона зовсім не така. І ось пустила пагін, можливо, буде квітувати, не знаю, поки пуп'янка не бачу. Ну, це взагалі, це така краса і в квартирі, на балконі. До речі, в неї такий ніжний аромат, ну такий прям солодкий, такий ніжний. Дуже приємно пахне. Я думала, вона не пахне, а вона має запах. Дуже приємно. До речі, подивіться, як я зробила, підперла квіточку, встромила такі шпажки, перехрестила їх. І ось тепер оця квіточка не падає, а то вона сильно клонилася донизу. Я встромила дві шпажки такі ось в землю і перехрестила. І отут так вийшло. <laughs> Цікаво. І тепер зате трояндочка така гарненька стоїть, а не наклонена. Вийшли з Марсиком на прогулянку. І ось в сусідському дворі багатоповерхівка тут. І подивіться, яка краса. Оце сусідній двір. А ми тут з Марсиком гуляємо. <laughs> Подивіться, яка краса. Які троянди. Оце ж плетисті витки, чубушник, барбариси, ялівці, туї, півонії навіть. І ось така слива. Чи, а, ні, це не слива, це декоративна яблунька. У мене інша, у мене роялті, а тут краса. Ось подивіться, ой, ось з цієї сторони. Ой, яка краса, які троянди. Це щось.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Хотілося. А тут теж гуляють з собачкою. Він тебе зараз перекусе. <laughs> Так, не надо, не надо. Ось такі троянди, які гарні. Яка краса. І це все люди зробили. У нас теж гарно в дворі, але тут взагалі це ж щось неймовірне. Це щось неймовірне. Ой, краса. Марсик пищить, гулять хоче, а мамка тут знімає. Гуляючи з Марсиком, <laughs> зайшли в Аврору і придбали. Ну, зайшли, мені треба було купити пральний порошок на дачу. І побачила такий годинник. Мені сподобався на кухню. <laughs> Такий. У нас на кухні ось такий годинник. Ну, хочу замінити. Той в інше місце повісити. Ось так. Ось такий годинничок. Мені сподобався. Нехай буде. <laughs> Якраз кухонний. До зустрічі, всім добра!